Привіт! Знаєш, життя іноді буває дуже цікавим. Ще 4 роки тому я працювала вчителем польської мови. 2 роки без вихідних, віддавала всю себе. Я пробувала різні напрямки, але багатшою не ставала. Гроші зникали так само швидко, як і з'являлися. Все моє життя було про виживання. Як дитина з небагатої сім'ї, я мріяла це змінити, дізнатися, як це не виживати, а жити. Одного особливого дня я побачила навчання з дизайну людини. Я не знала, що це таке, тому прогорнула і просто забула. Але ця реклама з'являлася знову і знову. І врешті-решт, все ще не розуміючи суті, я просто купила його, бо від однієї думки всередині все кипіло. І це стало відповіддю на всі мої запитання, що мучили з дитинства, і про фінансову свободу також. Відповідь була для мене неочевидна. Роби те, що викликає сором. А мені було дуже соромно кинути успішну кар'єру викладача і стати майстром з дизайну людини. Соромно підводити учнів і клієнтів, соромно вийти в інстаграм і говорити про себе. Весь мій шлях був пронизаний соромом, але я знала, для чого я це роблю. І знаєш що? Це спрацювало. За 2 місяці мій дохід виріс в 25 разів, і це не жарт, не перебільшення. Ті, хто був поруч зі мною, тоді добре пам'ятають той момент, а я тим більше його не забуду ніколи. І, звичайно, я вивчала і вивчаю тему фінансів класично, щоб їх примножувати. Але прориви я здійснюю в опорі на свій дизайн завжди. Я і зараз, коли хочу побити власний рекорд, шукаю точку сорому і справді роблю рекордні продажі. Але ця розповідь не про гроші, а про те, що кожна ситуація індивідуальна і дуже цікава. Світ був би неймовірно нудним, якби всім нам підходили одні й ті самі речі. Можливо, ти не живеш заможно не тому, що тобі чогось бракує, а тому, що намагаєшся копіювати рецепти успіхів інших, а вони до тебе не мають жодного відношення. Твій рецепт неповторний.